Так, друзі, поїхали. З вами компанія CARWELL. Хочемо показати ще одненьке поповнення на нашому майданчику. Це у нас Audi Q п'ять дві тисячі вісімнадцятого року двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок кіловат сто дев'яносто кінських на повному приводі та на пневмопідвісочці. Автівочка з Німеччини, без Д Т П, без підфарбувань, повна історія обслуговування з пробігом сто десять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас вже після детейлінгу, зроблений повний спектр послуг, хімчистка, поліровка, заклеєння оптики, зони під ручками, також біля селектора передач, все ми захистили для майбутнього власника. У нас оптика ел і ді, Дістрон, автопарковочка триста шістдесят. У нас це не просто білий колір акрил, а білий перламутр. Гляньте, стан бамперу, капоту, без скольчиків, без пошкоджень, все як ви любите, друзі. Дизайнерські диски ер дев'ятнадцять на новій зимовій гумі. двадцять третій рік, це в нас Michelin. Гляньте, який стан. Без пошкоджень, без царапин. Це у нас по документах заявлений в Німеччині один власник був. Задня оптика ел і ді, камера заднього огляду, імітація холодних труб. Ну, стан дуже, дуже класний, друзі. Так, він-код сфокусую, кого цікавить дана автівочка. Так, поїхали у нас камера асистентів водія, панорамний дах, вхід без ключа, друзі. Так, салон у нас шкіряний, це у нас напа. Також у нас тут такі дерев'яні вставочки, ну дуже гармонійно воно дивиться по панелі, по всьому. Ну, також тут все в дереві, це все ми захистили плівочку, щоб нічого не пошкодити, не поцарапати. Так, у нас пам'ять сидінь, електрозеркала з підігрівами.
е, складанням та з підігрівом зеркал. У нас подвійний склопакет для кращої шумоізоляції, асистент сліпих зон. По асистентах вона в нас максимальна, друзі. У нас шкіряне мультикермо. Нічого не перешивалось, не фарбувало, все ідеал. Адаптивний круїз-контроль. Сидіння у нас з електрикою, з масажами, вентиляція сидінь, підігріви усіх сидінь. Так, сто десять тисяч пробігу. У нас трьохзонний клімат-контроль. Підвісочка у нас Drive Select. Заводиться з кнопочки. Що у нас присутні два ключика, пульт для Webasta, чорна стеля, безрамочне зеркало. Стан дуже класний. Задній ряд у нас таке відчуття, що взагалі ніхто не їздив, гляньте. Ніяких не пошкоджень, ні дітей, нікого не було. Нічого не подерто, не поцарапано, все в ідеальному стані. Так, у нас задні підігріви, комфортний ряд, задня кліма. Так, у нас присутні шторочки на задніх дверях. Електропривід багажнику. Багажне відділення все в ідеальному стані. Електрофоркоп, так само регулювання підвіски, піднімання, опускання для загрузки якихось речей. Стан, друзі, дуже класний. Зараз пробіжимося товщиноміром для затвердження, що автівочка не фарбована.
Так. Нічого в нас не крашено. Щось тут. А, погано приклали. Ні, все добре. Впала, може, якась смітинка під капот. Так, лобове у нас все також по оригіналу. Друзі, автівочка готова для бронювання. Кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, звертайтеся. Надамо вам всі звіти по офіційному дилеру. Готові для любої підготовки та перевірки на любих сервісах, любих офіційних дилерах. Так само можуть приїжджати незалежні експерти до нас на майданчик, також перевіряти. Ну, тачка дуже крута. Все, друзі, всім гарного дня, всім гарних вихідних. Чекаємо вас у нас на майданчику, на тест-драйв, на смачну каву. Всім мирного неба. Всім пока.